Хей, друже, привіт. Дивлюся цей реплей вперше з тобою сьогодні, тому будемо в захваті від цього відео з тобою разом. Так, сьогодні в нас на обзорі гравець, наш герой Матіко 2 підписаний на КВ другому. Ось був перший постріл. Сьогодні він хоче просто нагнути в цій грі. Покаже неймовірну кількість урону. Тому додивися цей бій до кінця, протисни лайк. Прям їде, аж ламає всі забори, пробирається. Хоче вже вицілити когось, дострельнути. Так, і постріл. Оце він відхватив. Сразу арти накидають. Хочуть нашого КВ-2 спіймати. Але в їх це не вийде. Так, пробують прострілювати, але щось у їх не виходить. Зарядив КВ-2 ще одну болванку на поготово. Так, грає він у нас на бронебійних. Середня шкода 700. Фугасна пушечка, але на бронебійних він грає. Також 18 в нього фугасів з собою. Запакований люто наш хлопець, наш герой. Ти подивися, 660. Тигр приїхав. До речі, давно я сам не грав на КВ-2. Хотілося б ще раз пограти також. Так, дивимося зараз. Об'їжджають нашого героя з флангу. Ти це просто бачив. Подивися, що це, що він робить, що це за постріл такий був дивовижний. Так. Головне зараз спокійно. Не начудити нічого лишнього.
Дивись, тільки 3 хвилини бою пройшло, він уже 3000 дамаги лютої просто вже вивалив. Всього за 4 постріли. Що він щось прийняв перед боєм чи що? Але не знаю що, можливо, гриби якісь їв. Так, чекає, він хоче щось там когось вицілити. Ніхто зараз не виїжджає. Але Яга вирішила показати свій бочок. І насправді цікава карта. Тут бачу, наші союзники всі поїхали на правий фланг. Але туди, наскільки я знаю, дуже рідко їздять. Головна заваруха тут, ось тут зараз, де знаходиться наш kv2, знає, куди потрібно їхати. Особливо на тяжі, це тут стандартна позиція. Так, отримав трошечки урону, нічого страшного, ще запас є, ще у нас 601 одиниця запасу. Так, шкода вже десь накидує. Не бачимо, де вона знаходиться зараз. Але десь вона вже з нашої бази починає насипати. Так, потрібно, щоб якийсь наш середнячок або ЛТ проїхала, просвітила, щоб наш герой міг дати плюху. Як гадаєш, цього ВК-30 він зможе з плюхи забрати чи ні? Пиши в коментарі, поки дивишся. Ну, по його настрою такому серйозному їде. Думаю, зараз він його шотне. А-та-та. Сюди. Записав в блокноті +1 собі kv2 і поїхав далі вишукувати свою ціль. Залишилося всього нічого, вже майже 5000 нашого урону. Шкоди. 5000 шкоди. 4802. Так, і ось підсвічується арта і... А-та-та. -1, каже наш командир, чи хто, чи заряджаючий. Так, забираю другу арту. Ще там має бути Су-100, десь в кущах сидить, захована.
Хоче прострілити ці кустики, можливо, десь там сидить цей снайпер. А, ось де він заховався. Іди сюди. Мінус БК. Так, залишився у нас один єдиний суперник, уже він десь нас просвітив. Зараз ще є вірогідність того, що він нас може знищити. Але танкує своєю сталевою бронею наш КВ-2. Зараз він спробує вицілити його із енвізу. Ні. Потрібно світло. Так. Наш ВКшечка наша вже стоїть на захваті. Ще хвилину часу до кінця захвату бази, але, можливо, зараз КВ-2 на осліп зможе його шотнути, цю шкоду. Там його десь має бути приблизно 1% ХП. Думаю, це для КВ-2 просто біля гусениці попасти, і він просто від воздуху просто взірветься. Дивись, звідки він вже приїхав. Так, це вже серйозний шаг. Цікаво. Встигне чи ні? Сюди. Сьомий. Записаний в блокноті нашому. І це перемога.